Електричний струм у газах. Усі речовини за здатністю проводити електричний струм можна поділити на чотири великі групи. Надпровідники – це речовини, які за певних умов, а саме низьких температур, втрачають електричний опір і безперешкодно проводять електричний струм. Це деякі метали, композити та кераміки. Провідники, найкращими з яких є срібло, мідь, алюміній. Напівпровідники, які у звичайному стані без домішок, ближче до діелектриків, це кремній, германій тощо. Діелектрики дуже погано проводять електричний струм, їх ми використовуємо як ізолятори. До них ми включаємо порцеляну, гуму, пластмаси і гази. Отже, газ ми відносимо до діелектриків. Досвід користування побутовими пристроями це доводить. Батарейки довго зберігають заряди на полюсах, хоча вони замкнуті через повітря. А у розетці, де напруга 220 вольт, не відбувається замикання кола через повітря, тому що воно діелектрик. Але все може змінитися, якщо змінити умови, у яких знаходиться газ. Щоб зрозуміти, за яких умов виникає струм у газах, візьмемо скляний балон у вигляді циліндру. До нього під'єднаємо патрубок, через який зможемо додавати у ємність або відкачувати певну кількість газу. На початку закриємо його чорним корком. Монтуємо у циліндр два електроди. Для виникнення електричного струму потрібно електричне поле і наявність вільних заряджених частинок. Поле між електродами буде створювати джерело живлення, а електричний струм у колі вимірюватиме амперметр.
На початку експерименту у балоні немає газу, напруга на електродах дорівнює нулю. Амперметр також показує 0, тому що немає вільних заряджених частинок і електричного поля. Давайте через патрубок заповнимо повітрям циліндр. Тиск буде атмосферним, температура кімнатна. Нагадаємо собі, що повітря – це суміш газів 78% азоту, 20% кисню і майже 1% аргону. 1% складають пара води, вуглекислий газ та інші гази. Подаємо напругу на електроди. Як ви розумієте, головне не напруга, а напруженість електричного поля між електродами, яка знаходиться як відношення напруги У на відстань між електродами, яку ми позначили літерою D. Будемо вважати, що напруженість незначна, тобто її не вистачає, щоб виник іскровий розряд. Справа в тому, що в умовах Землі деякі молекули іонізуються завдяки космічним променям і природній радіації, тобто у циліндрі є мала кількість позитивних та негативних іонів, а також електронів. Але кількість їх настільки мала, що виміряти цей струм майже неможливо. Він є, але дуже незначний. Чому ж виникає іскровий розряд? Чому він має вигляд ламаної та такий колір? Якщо напруженість електричного поля досить велика, для повітря за нормальних умов це приблизно 3000 вольт на міліметр. Електрони встигають набирати таку швидкість і кінетичну енергію, що можуть іонізувати молекули, які зустрічаються на їх шляху. І тоді електронів стане вдвічі більше. Вони теж прискорюються у електричному полі, знову іонізують молекули, починається лавиноподібний процес зростання носіїв заряду, а отже і сили електричного струму. Відбувається електричний пробій. Іони теж прискорюються полем, але не так швидко, як електрони, і не встигають набрати енергію іонізації. Давайте уважно подивимось на цю умову. Є кінетичне має бути більше або дорівнювати Є іонізації. Тобто кінетична енергія руху заряджених частинок має бути більшою за енергію іонізації. Згадаємо, що кінетична енергія дорівнює МВ в квадраті поділене на 2. У другому рівнянні у чисельнику маса частинки, і здається, що іони мають більшу енергію, ніж електрони. Але у чисельнику є ще швидкість у квадраті. Швидкість знайдемо як V дорівнює А помножити на T, де А в нас прискорення, а T час прискорення. Будемо вважати, що початкова швидкість дорівнює нулю.
За другим законом Ньютона А дорівнює F поділити на m. Силу, яка діє на заряджену частинку з боку поля, знайдемо як добуток заряду частинки на напруженість поля. Тобто V дорівнює QE помножити на T і поділити на M. Тепер рівняння кінетичної енергії матиме вигляд Е кінетичне дорівнює QE в квадраті T квадрат поділити на 2m. Заряд електрона і іона за модулем однаковий, і виходить, чим менша маса, тим більшу енергію набирає частинка. Ще в цю формулу входить параметр T, середній час розгону частинки, і ви скоро побачите, що це дуже важливо, щоб електрони встигали набирати швидкість. Чому іскровий розряд має вигляд ламаної лінії і дуже часто розгалуджується? Справа в тому, що ці лавиноподібні ефекти утворення електронів та іонів виникають у різних місцях за різними напрямками. Утворюються так звані провідні канали, їх ще називають стримери. Ці стримери з'єднуються у ламану лінію, за якою потім протікає основний розряд. Подивіться на цю блискавку в небі. Завтовшки вона приблизно 3 см, а довжиною десятки кілометрів. Температура плазми всередині досягає 10 тисяч градусів. Зараз ви спостерігаєте вже відомий вам електричний пробій, іскровий розряд в проміжках між електродами. Але можна побачити інший розряд, так званий тліючий розряд, якщо відкачати повітря між електродами. Давайте це зробимо. Тоді концентрація молекул падає і збільшується час, за який електрони набирають швидкість. Лавиноподібні процеси можуть розпочатися при меншій напруженості електричного поля, і тоді ми побачимо тліючий розряд. Цікаво, що колір цього розряду залежить від роду газу. Фактично ми спостерігаємо квантові ефекти. Фотони випромінюються під час рекомбінації, коли іон захоплює електрон, який у свою чергу займає вільну орбіталь в атомі, випромінюючи надлишкову енергію у вигляді кванту світла. Подивіться, яке різне забарвлення мають електричні розряди у газах.
Зверніть увагу, що пробірки з газами навіть не мають електродів. Електричне поле впливає на частинки газу через скло. Отже, ми познайомилися з двома типами розрядів – іскровим і тліючим. Але є ще два – коронний та дуговий. Коронний розряд спостерігається у вигляді світіння газу біля електродів, особливо якщо вони мають загострену форму. Напруженість поля у цих місцях електрода велика настільки, що викликає вже відоме вам лавиноподібне зростання кількості вільних носіїв зарядів, тобто електронів та позитивних і негативних іонів. Під час передачі електроенергії це явище шкідливе, тому що призводить до втрати електроенергії. Частина зарядів розсіюється в атмосфері або прямує до поверхні Землі. Щоб отримати дуговий розряд, на електроди з вуглецю подають напругу кілька десятків вольт. У місці дотику електроди розігріваються настільки, що починається процес термоелектронної емісії. Тобто під дією високих температур електрони вириваються з електродів. Якщо тепер зробити проміжок між електродами, то електрони від катода, тобто негативного електрода, почнуть рухатися, іонізуючи на своєму шляху атоми повітря. Позитивні іони будуть вдаряти по катоду, вибиваючи нові електрони і розігріваючи його ще більше. Температура сягає більше ніж 6000 градусів, і поверхня електродів починає випаровуватись, додаючи у проміжок нові носії зарядів – електронів, позитивних та негативних іонів. Враховуючи, що світло від дуги дуже яскраве, електричну дугу використовують у потужних прожекторах. Температура настільки велика, що дуговий розряд часто використовують для зварювання металів. Отже, ми познайомилися з вами з основними видами електричних розрядів, але це маленька частка того, що знають про них людство. Всього найкращого, вчіть фізику.